Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. З вчорашнього дня, тобто з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, стартувала кампанія щодо подачі документів та заяв на отримання відстрочок через ЦНАПи. Отже, сьогодні я пропоную вам ознайомитися з інформацією, яку я отримала від адміністратора одного з ЦНАПів міста Києва, саме щодо проходження процедури військовозобов'язаними громадянами по подачі документів та заяв на отримання відстрочок. Як ви думаєте, в якому районі міста Києва я отримала інформацію, якою я з вами сьогодні поділюся? Роблю паузу для можливості написати район міста Києва в коментарях. Думаю, всі здогадалися, що я завітала вчора до Деснянського району міста Києва. Отже, сьогодні я вам розкажу, яким чином військовозобов'язані громадяни, які знаходяться на військовому обліку саме в Деснянському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки міста Києва, подають заяви на отримання відстрочок. Отже, перший момент, на який треба звернути увагу. По Деснянському району, як з'ясувалося, існують два приміщення, які приймають від військовозобов'язаних громадян заяви та підтверджуючі документи на отримання відстрочок. Це безпосередньо приміщення в Деснянській адміністрації, що розташована за адресою проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять, а також приміщення, яке знаходиться за адресою проспект Червоної Калини, п'ятнадцять. Чому я звертаю увагу на такий нюанс? Якщо ви проживаєте в великому місті, це не тільки виключно місто Київ, а загалом в великому місті проживаєте, дізнайтеся, будь ласка, чи є додаткові приміщення, чи виділені додаткові приміщення для роботи саме з військовозобов'язаними, які подають заяви на отримання відстрочки. Це зекономить ваш час.
Тепер щодо годин роботи, а також кількості спеціалістів, які приймають заяви на відстрочку та підтверджуючі документи на отримання відстрочки. Як з'ясувалося, в самій Деснянській адміністрації е, такі спеціалісти працюють з понеділка по суботу. При цьому з понеділка по п'ятницю працює чотири спеціаліста, які приймають заяви, а також цікаво, е, напевно, буде дізнатися про те, що поряд з цими спеціалістами, які приймають заяви, знаходяться працівники територіального центру комплектування, які продивляються документи, що надаються військовозобов'язаним для сканування та підтвердження права на відстрочку. В додатковому приміщенні працюють, що я казала, це Червона калини, Червоної калини проспект п'ятнадцять, там е, чергують і працюють, навіть неправильно сказала, не чергують, працюють два спеціаліста і приймають заяв, заяви та підтверджуючі документи на отримання відстрочки. Такі спеціалісти з понеділка по п'ятницю. Звертаю увагу. Ще раз наголошую, що в Деснянській адміністрації кабінет, в якому спеціалісти разом з працівниками територіального центру комплектування приймають заяви та документи на відстрочку, працюють також ще й в суботу, зважайте на це. Далі. Військовозобов'язаний повинен завітати до ЦНАП для подання заяви на відстрочку особисто. З собою він повинен обов'язково мати паспорт або ай ді-картку, а також ідентифікаційний код та військово-обліковий документ. Щоб подати документи на відстрочку, заяву та документи на отримання відстрочки, військовозобов'язаний повинен взяти талончик, талончик з номером черги. Звертаю увагу, онлайн зареєструватися на подання заяви на відстрочку не можна. Тепер щодо пропускно, пропускної кількості громадян, які можуть за один день подати заяву на відстрочку. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з'ясувалося, що талончики з номером для подання заяви змогли взяти лише, як ви думаєте, скільки? Аж сто двадцять п'ять військовозобов'язаних. Після чого було припинено видачу талончиків от саме першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На наступний день талончики взяти не можна, тобто талончики можна взяти тільки день в день. Як ви розумієте, це призводить до того, що з самого ранку, наприклад, в понеділок, третього листопада, біля адміністрації буде сила силенна військовозобов'язаних, які будуть намагатися взяти талончик.
У адміністратора я запитала, скільки взагалі часу потрібно спеціалістам, спеціалістам, перепрошую, які приймають заяви для формування цієї електронної заяви та сканування документів військовозобов'язаного, які підтверджують його право на відстрочку. Адміністратор ЦНАПу мені повідомила, що, враховуючи присутність поряд з спеціалістами працівників Т Ц К під час подання документів, частіше за все працівники Т Ц К ставлять додаткові вимоги до переліку документів, які повинні бути відскановані під час подання заяви на отримання відстрочки. І ці документи, документи, перепрошую, не передбачені саме переліком, затвердженим постановою п'ятсот шістдесят. З одного боку, це збільшує час на прийняття документів від військовозобов'язаних, з іншого боку, ще один є нюанс. Як повідомила адміністратор ЦНАПу, кількість документів, які відска-, відскановуються, вони більші за кількістю, мають більше мегабайт, тобто файли великі, і їх потрібно якимось чином архівувати і передати до реєстру. Як повідомила адміністратор, самим важливим моментом взагалі в цій ситуації є велику цю кількість відсканованих документів передати далі до реєстру. Дуже складно це зробити. Документи не підгружаються, що тягне за собою збільшення часу на оформлення кожної заяви на отримання відстрочки. Ви запитаєте, які документи додатково вимагають Т Ц К для сканування і подальшої передачі до реєстру. Це в нас паспорти, а якщо це книжечки, ви ж розумієте, там не одна сторіночка сканується, а взагалі весь паспорт. Це безпосередньо ай ді-карти, ідентифікаційні коди, а також військово-облікові документи. Тобто це основні документи, які Т Ц К вважають обов'язково необхідними для сканування і передачі далі до реєстру. Це дуже-дуже коротко, дуже коротка інформація, компактна, з якою я хотіла з вами, якою я хотіла з вами поділитися. У мене величезне прохання до вас, шановні підписники. Поділіться своїм досвідом в коментарях, в коментарях, яким чином вам вдалося чи не вдалося подати заяву та підтверджуючі документи на отримання відстрочки. Поділи, поділіться своїми враженнями, своїми думками. Зразу попереджаю тих, хто напише, чому я так весело сьогодні записувала відео.
Чесно, панове, от відверто. Ви розумієте, в мене вже просто це, напевно, якийсь внутрішній, внутрішня істерич, істерична, скоріше, посмішка, тому що я розумію, що мені з наступного тижня потрібно буде якимось чином з моїми клієнтами додатково подати документи на отримання відстрочки. Тому, розуміючи оцей весь хаос, який мені додатково потрібно буде пройти, тому в мене і викликає це все вже таку, ну, скажімо так, іронічну посмішку. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також пам'ятайте, що конфлікти можна розв'язувати шляхом процедури медіації. Я сертифікований медіатор і надаю також такі послуги. Якщо вам цікаво, також пишіть, проконсультую, поговоримо. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі, до побачення.